Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій, ви на каналі На гачок. І сьогодні зранку перед роботою в мене випало три годинки, я вирішив поїхати на рибалочку, на струмочок міський і порибачити на вісьмичасник. Бачите, я зібрався на рибалку, трішки приманок, катушка і в тубусі цей вісьмичасник. Тобто можна вискочити десь на пару годин, на годинку десь е- біля своєї роботи або біля дому і порибачити на ось таку легеньку снасть. Збираємо наш спінінг. Тож ось такий прутик. Ми зараз підемо з ним порибачимо, такий форелевий стрій. Але зараз, я думаю, для пасивної рибки це буде в самий раз. Тому не перемикайтесь, подивимося, що з цього вийде. Друзі, перша рибка на восьмичасник. Дивіться, який гарний окунчик. Бачите? Оп. Ось так. Буквально з першого закиду. Зараз перевіримо. Я думаю, мабуть, що якраз перевіримо, чи буде рибалка, чи не буде. Але перша рибка є. Буду надіятися, що ще будуть. Це я сьогодні ловлю на восьмичасник. Вага його п'ятдесят грамів і зріст метр сімдесят п'ять.
Сьогодні в нас таке потепління вже. Ще буквально вчора в нас були морози, а сьогодні потепління. І побачимо, як рибка буде реагувати на це. Можливо, буде кращий кльов, а можливо буде гірший. Але перша рибка, бачите, вже спіймана. Це дуже круто. Ну що, друзі, поки що навіть не знаю, що сказати. <laughs> Перший закид, перша рибка. І вже хвилин десять стою, немає жодного клювання. <laughs> Можливо, це сьогодні відбудеться, буде рибалка одної риби. Не хотілося б, звісно, але буде, що буде. Рибалка, а це і рибалка, що ніколи не знаєш, як буде клювати, який взагалі буде улов. Тому будемо далі трішки впиратися, гуляти. Зараз знову ж таки зроблю десять кроків вправо, десять кроків вліво. Я ж кажу, це маленький такий відрізок річки, де можна покидати, де нема багато очерету і не так багато трави і глибина, тобто місце, де все ж таки взимку, я так розумію, рибка скупчується потихеньку. Ну, можливо, не вся, а якась її кількість, і тому її можна тут іноді ловити. Щучка є, є окуш, окунчик, да, декілька разів навіть кленик попадав невеличкий. Карася ловили на мормишку влітку. Зараз я думаю, що він кудись пішов в якісь місця ще глибші, тому що ну, для окунчика, мені здається, тут мілкенько. Давайте спробуємо ось тут, тільки не впасти, тому що все пороставало. Оп. І можна тупо проїхатись на сраці. Зараз подивимося. Єсть, друзі, вимочив ще одного окунчика. Як завжди, тільки спіймав рибку і сіла камера. Стояв, упирався, нічого не було. Це ось на цьому місці, тут ямка невеличка, вже друге клюванечко. Ловлю знову ж таки на нуль цілих п'ять десятих грам, ось такий окунчик невеличкий, але дуже приємно.
З, з урахуванням того, як склався ранок, мене на роботі подзвонила прибиральниця, каже, двері, замок зламався, але, слава Богу, поки що пронесло. Тому будемо намагатися ловити окунчика. Бачите, я перейшов з іншої сторони. Там у мене був один окунчик, я спіймав, більше не було покльовок, і я вирішив трошки змінити кут подачі. Думаю, можливо, буває таке, що з тої сторони не клює, коли затягуєш на той берег, а коли на цю бровку затягуєш, клює. Бачите, і в принципі плюс-мінус так і вийшло. Я звідти спіймав одну рибку і більше не було клювань. А це вже друга, друге клювання і одну рибку спіймав. Тобто одна зійшла, там така ямка невеличка, і то лі якась паличка, то лі бровка. От як за неї зацепаєшся, або перед нею, або як за неї зацепаєшся, відсипаєшся і зразу клювання. Зараз побачимо, можливо, ще вдасться спіймати. Ну що, друзі, будемо переміщатися. Тут не зовсім вийшло так, як хотілося, бо воно людина миє мотиля, і вода мутна, вверх по течії. Він стоїть вище мене течії та й миє. Два окунчики спіймав, одне клювання. Зараз підемо вверх по течії на одне містечко. Минулого разу воно було в кризі. <coughs> Можливо, цього разу пощастить. Тому що тут поки що, мені здається, взагалі нема чого робити. Те, що було, я вимучив, більше клювань не було. Зараз там спробуємо, ні, то, звісно, повернемось туди, де були хоч якісь контакти. Але б хотілося б ще десь, звісно, знайти рибку. Ну добре, рухаємося далі. Зараз вімкнусь на новій точці. Бачите, тут ось такий ще один містечок. Сьогодні криги нема, але побачимо, що там з рибкою. Ось кущик, така травка під берегом. Під тим кущем в мене минулого, не минулого, а позаминулого разу клював окунчик. Невеличкий, але клював. Так що давайте подивимося, чи вийде цього разу на ці місцинки щось отримати. Бачите, по тій стороні йде течія більш стрімка, і там трішки більше глибини. А на цю сторону такий плавненький вихід на мілячок. От. Часто на цьому плавненькому виході стоїть окунчик, бува навіть щучка. От заводь така, бачите, за браточкою. Отут часто стоїть щучка.
Але побачимо цього разу, буде вона тут чи не буде. Можливо, нічого взагалі не буде. Ах ти ж, блін. Була покльовочка, друзі, прям під кущиком, як я і казав. Давайте далеко не будемо кидати. Спробуємо ще раз. <clears throat> Але він так підхопив. Я вже хотів виматувати. Він підхопив, і я не встиг зреагувати. Можливо, звісно, там лише один стояв. Будемо надіятися, що ні. Ну, бачите, не хоче більше клювати. Значить, може і один був. Але такий непоганий. Друзі, я думаю, що треба змінити приманочку. Якісь холості клювання є, але щось не клює. Я ось покажу вам заодно свою коробочку. Ось така коробочка в мене. Тут з цієї сторони мармишки, приманки якісь, які я пробую, які я хочу використовувати. Тут такі бусинки вольфрамові. Можна зробити відразу собі, як джигріг зв'язати. З цієї сторони в мене приманки в ячеєчках, бачите, такі жовтенькі, різні. Але щось в цьому році жовтий не працює, працює фіолетовий, працює ось такий натуральний колір в мене. Бачите, такий з одної сторони темненький, з другої сторони світленький. І також дуже гарно працює Motor Oil, ось такий, бачите, коричневий, з красною блисківкою ось такий. Зараз ми його якраз і спробуємо, можливо, на нього рибка відзветься краще. Так, надягаємо трішки, можливо, звісно, цей крючечок величенький, але спробуємо, можливо, все ж таки вдасться вмовити на оцю приманку, тому що якісь клювання тічки є, але незрозумілі. Повисання, тичочки маленькі. Можливо, звичайно, там якась Гілочка, але ну якось так дуже дивно ця гілочка себе поводить. Зараз побачимо. Спробуємо змінити. Можливо, дрібненький окунчик. Йому та приманка там один і п'ять, здається, то вона трішки величенька. Поставлю один дюйм, все ж таки в половину, ну, на треть коротша, можливо, на неї. Друзі, є, і так умантулив під бережком. Ой, гарненький. Оп! Дивіться, який гарнючий окунчик. Ну, <clears throat> я не скажу, що прям великан, але для цих місць це досить непоганий окунчик, бачите? І як він вдарив. Ой, заглот. Боже, який гарний окунь, бачите? Повернувся я знову ж таки до цієї такої натуральної приманки. І бачите, вона працює. Зараз спробуємо ще щось спіймати. Вже небагато, звичайно, часу залишилось, тому що скоро вже go to working. Ну, зараз побачимо. Можливо, ще щось вдасться спіймати. Єсть щучка. Друзі, щучка. Ох. Невеличка, але бійка. Бо-бо-бо-бо-бо. Щось вона така якась. Бійка прибійка. Боже, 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 виходь. Боже. Ще під бороду. Оп. Щупакандрик. Оп. Да, придавила під бороду. Та давай, отцепляйся. Ти диви. І не зійшла б. Надо інструмент.
О. Ось така щучка маленька. Ну що, друзі, ось і завершилась сьогоднішня е, така невеличка риболовна сесія. Е, програма мінімум виконана, спіймав е, три окунчика, здається, щучку одну маленьку. Ну, були ще клювання декілька, але я кажу, що, е, звичайно, трішки зіпсували мені <laughs> рибалку е, людина, вона тут мила мотиль, і, як виявилось, вона його мила з самого ранку і по всім місцям проходила з отакезним ковшом, все милося, тому я вважаю, що після такого кіпішу в цій невеличкій річці мені дуже непогано вдалося відловитись. Ловив сьогодні, нагадаю, що на восьмичасник, який я сам виготовляю. Е, трішки характеристики, важить він п'ятдесят грамів. Е, і е, тест у нього від нуль п'ятнадцяти до е, півтора грама. Він іде такого е, строю е, більш форелового, ось він як виглядає. Е, ріст у нього метр сімдесят п'ять. Е, досить непогано ловить рибку, мені подобається. Е, є в мене також відео в минулих і на білу рибу я ходив з цим спінінгом, тому мені здається, що все вдалося. Не забувайте підписатися, поставити лайк цьому відео. Ну і до зустрічі на нових рибалках. Па-па!